Погодяться, якщо я скажу, що серпень – це паскудна пора. Всі в відпустках, всі на морях, всі на присадибних ділянках, ті, хто не можуть собі дозволити море. І ніяких новин як таких і не відбувається. Тому сидять бідні журналісти і не знають, що робити, тому що телевізор повинен показувати новини, радіо повинно ці новини транслювати, і газети повинні виходити. І ось ефект е, такої бомби, яка вибухнула, це новина про те, що нібито е, депутат обласної ради, голова Дубенської районної держадміністрації Данило Корилкевич подав відставку, зібрав свої речі з робочого кабінету і поїхав в невідомому напрямку. Ну, кажіть, не кажіть, все ж таки хоч якась новина у нашому не так е, вже і дуже насиченому інформаційному рівненському просторі. Так от, чи була ця новина і чи що може означати дострокова відставка Корилкевича? Журналісти, які кинулися перевіряти відразу цю інформацію, отримали суху відповідь від прес-служб про те, що наразі пан Данило знаходиться у відпустці, тому ні про яку поки що відставку його чи ще які різні там незрозумілі речі не йдеться. Ну, але все ж таки, давайте якось змоделюємо ситуацію абсолютно умовно, як це все відбувалося. Наприклад, це відбувалося, я так думаю, вчора. Так? Уявимо собі, чи це було зранку, чи ввечері, я точно не знаю. Приходить пан Данило до свого робочого кабінету разом з помічниками, збирає свої речі, там, що там, подарований а, якийсь цукровий буряк, ще там якісь сувенірчики, от, фотографії своїх рідних, всі свої там необхідні якісь такі дрібнички, які потрібні, в принципі, голові райдержадміністрації в його кабінеті. Збирається все в лантух, а його помічники виносять за ним. Він гордо виходить, не впевнений, що якимись теплими словами згадує усіх своїх співробітників, махає руками, сідає в машину і їде.
Це, знову ж таки, кажу, авторське моделювання ситуації. Питання, чому він поїхав? Кажуть, що перед тим він навіть поклав конверта до певної скриньки і відправив там власноруч написану заяву про відставку з посади голови районної адміністрації. При цьому ще кажуть, що коли він виходив, щось він там бурмотів про те, що його кинули, чи щось не дотримались тих умов, з якими попередньо він був погодився. Не знаю, наскільки це правда. Вже зараз е, виникає гостра дискусія, і всі думають, а чи не пов'язана ця відставка, а, відставка в лапках, відпустка, перепрошую, а Корилкевича із історією із ще одним рівнянином, уродженцем Сарненщини, Петром Мельником, який, як відомо, став першим, на якому почали опробовувати браслети, да, електронні, і першим, який цей електронний браслет обхитрив і втік. Очевидно, що історія з Мельником, вона, яка ще буде тривати, і яка в інформаційному просторі буде відволікати увагу а, наших громадян від подорожчання якихось продуктів чи чергових панічних настроїв на валютному ринку. Так от, ця історія буде продовжуватися як великий серіал з певними перервами і з певними загостреннями. І все ж таки сама чи не основна мета, напевно, цього серіалу не тільки відвернути увагу наших шановних громадян і якось чином їх призвичаїти дивитися телевізор, але і, напевно, це все-таки певна пересторога тим, хто не потрапив в обойму. Ті, кому влада ніби й довірила іти в народні депутати, але ті, які цю довіру якось не використали. Пан Данило, напевно, може розказати про це все сам. Але навряд чи він це буде робити. Пан Данило також може повернутися з відпустки. Але при його, то, в принципі, статках і його можливостях вже зараз ніжитись десь на під теплим адріатичним сонцем, точніше, адріатичне то не сонце, адріатичне узбережжя, от на, десь на теплому пісочку, замість того, щоб якось з певними зусиллями і з певною небезпекою відстоювати свої позиції тут, що б ви вибрали на цьому місці? Напевно, те, що зробив пан Данило, поїхав у відпустку.
Знову ж таки, це все тільки припущення. Чому образився пан Данило і чи він ображався взагалі на когось із рівненської влади? Чи мав він з кимось конфлікт? Тиша, Адріатичне узбережжя, сонце, відпустка. А чи повернеться з цієї відпустки пан Данило? Ну тоді переговоримо знову.